Погину я в чужім краю.
На Майдані Незалежності у Рівному прощаються з сорокадворічним військовослужбовцем Олегом Вдовенком.
Любив життя, добре вчився, любив своїх братів і сестер. Дуже добра дитина була, гарно вчився, закінчив то транспортний технікум, працював. Ніде ніколи ніяких не було нарікань на нього. Дуже хороша дитина.
До лав Збройних сил України Олег Вдовенко доєднався у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
Він був дуже ніжним, спокійним, хорошим хлопчиком. Він такий був білобрисий, а волоси були такі кучеряві, як сонечко.
Ви на його говорили білий.
Вона, вона на нього завжди казали білий. І він такий, прийдеш, а він такий худенький, щупленький, бо Андрій то середній, він такий крупніший був хлопець. Співчуваємо дуже мамі, бо тато помер молодим, десь років сорок п'ять було Миколі. Ну, прийшлося ще хоронити сина.
Олег Вдовенко виконував бойові завдання на Донеччині.
Олег жив в нашому будинку. Пам'ятаю його з маленького, виріс на моїх очах. Завжди був веселий, усміхнений. Всі називали його білим, бо він був світлорусий. Закінчив школу, як і всі, пішов працювати. Рано втратив батька.
Загинув військовий внаслідок мінометного обстрілу двадцять восьмого січня цьогоріч на Покровському напрямку. Відтоді Олега Вдовенка вважали зниклим безвісти. Лише зараз його тіло вдалося повернути додому. Поховали Олега Вдовенка на алеї Героїв кладовища Нове. У нього залишилися мама, два брати та племінники. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.